Собор Успіння Пресвятої Богородиці – це головний храм Києво-Печерської лаври. Ви бачите його тут, на центральній площі. Ця площа називається Соборна. Храм збудували дуже давно, наприкінці одинадцятого століття. Він стоїть на тому самому місці, де його звели вперше. Собор Успіння став першою збудованою спорудою на території лаври. Ця велична будівля сотні років залишається найбільш шанованою православною святинею, попри всі війни та руйнування. Слово «Успіння» означає завершення земного життя Марії, Матері Ісуса Христа, Богородиці. Засновники лаври Антоній та Феодосій три дні молилися до Богородиці. Вони просили: «Покажи місце, де будувати храм». На перший день випала роса тільки на цьому місці. На другий день було сухо. На третій день вогонь випалив це місце. Це стало знаковою подією. Над створенням храму працювали греки-будівники. Вони прийшли сюди з Константинополя. Це сучасний Стамбул. Згідно з легендою, сама Богородиця приснилася їм і попросила церкву збудувати собі в Русі, у Києві. Богородиця також передала їм майбутню головну ікону храму – образ Успіння. Вона ж направила з Константинополя і іконописців, щоб вони розписали церкву. Про це ми знаємо з давніх переказів. Ми продовжимо розповідати історію лаври за допомогою жестової мови. Діліться цим відео з друзями, діліться з усіма, кому це важливо. Слідкуйте за оновленнями.